Вітаю вас, друзі! Зичу вам здоров'я і наснаги. Нехай тепле сонечко зігріває нашу рідну Україну. Українці настільки кмітливий народ, що, напевно, немає жодної сфери в їхньому житті, яку б вони не відобразили у мудрих прислів'ях і приказках. А що ж вони говорили про воду? Не марнуй часу і дізнавайся. З давніх давен українці вірили в найприродну і цілющу, і захисну силу води. З нею пов'язували народження всього живого. Згадайте, як у казках герой, умившись чарівною водою, стає сильнішим. З іншого боку, наші предки знали і про руйнівні властивості водної стихії. Усі давні вірування українців знайшли свої відображення у багатьох прислів'ях про воду. А про важливості її в житті людини говорять: без води і не туди, і не сюди, без води й борщу не звариш. Напевно, вам доводилось чути таке прислів'я: під лежачий камінь вода не тече. Як ви гадаєте, що б це означало? Нічого в житті не відбувається просто так. Щоб прийти до мети, треба навчатися долати лінь. Для досягнення бажаного необхідно обов'язково докласти зусилля, робити якісь нехай навіть маленькі кроки. Розберемо детально, що означає вислів як дві краплі води. А це означає такий же, як хтось інший, абсолютно дуже сильно схожий. Так кажуть про повну, як правило, зовнішню схожість осіб, предметів, явищ. Наприклад, про братів-близнюків люди говорять, що вони схожі один на одного, як дві краплі води. Схожі за значенням і вислови крапля в краплю, як викопаний. Впевнена, що вам доводилося чути прислів'я «не плюй у криницю, бо прийдеш по водицю». Це прислів'я вібрало у себе народну мудрість про ставлення до людей. У переносному значенні плювати означає виявляти байдужість, не брати до уваги, а криниця завжди була символом життя, бо вона давала воду для пиття. Це прислів'я застерігає добре ставитися до людей, бо з ними доводиться жити, звертатися до них за допомогою, порадою. Цими словами дотепер застерігають не сваритися з друзями, не ображати інших. Якщо цінувати гарні стосунки, тоді можна сподіватися і на допомогу. І саме про важливість дружніх відносин ми переглянемо мультфільм.
Струмочок. Ген за столітньою вербою зажурено дзюркотів струмочок. Він безрадісно спостерігав, як обабіч його берегів радіє життю травичка, як у ній граються в хованки коники-стрибунці. Усе це його не тішило, бо він почувався непотрібним. От якби я був таким, як моя тітка Річка, або як дядько Ставок. Вони всім у пригоді стають, а я плутаюся у густій траві, та й більше нічого. Зачула про клопіт жури води жабка, сіла навпроти сонечка на сухій гілочці та й замислилася. Аж раптом з її надутих щічок виквакнулася ідея. Слухай, струмочку, а давай ми тебе перегатимо. Той здивовано глянув на жабку. Тоді ти виростеш і буду такий, як моя тітонька. А чому б і ні? Он там біля верби і зробимо гребельку. Ура! Зрадів струмок і випустив фонтанчик. Жабка слів на вітер даремно не кидала і відразу взялася до роботи. Гадка видалася на славу. Скоро ти станеш ого-го яким, задоволено мовила будівельниця, милуючись своєю роботою. Мрії збуваються, весело пробулькав струмочок. І справді, з кожним днем маленький струмочок ріс, мов на дріжджах. Але за вербою, де ще донедавна він грався сонячними зайчиками, життя згасало. В'янули квіти, відлетіли метелики, і навіть його друзі-коники-стрибунці збиралися в путь доріжку. Де ж ти, струмочку? Ще трішки і мене не стане, зажурено зітхала травичка. Почув скарги сусідки струмок. Соромно йому стало. Про що я тільки думав? Ех, прощавай, гребелько! Махнув синім рукавом племінник тітоньки річки і розлився по давно протореній ним доріжці, даруючи своїм друзям сонячний настрій, що панував у кожній краплиночці його душі. Добре бути вдома і відчувати себе потрібним, крикнув він жабці, котра дрімала в затінку, і побіг за товстелезну вербу, ховаючись у густій траві.